Щирі вітання всім, хто хоче дізнатися, що являє собою інтерактивний дистанційний урок. Розглянемо приклад такого уроку на тему множини операцій над множинами в десятому класі. Відкриємо посилання і побачимо сторіночку, яка нам пропонує вивчити цей урок. Уважно познайомимося з поняттями множини та підмножини. Ось ми бачимо посилання, відкриємо його. І відкривається веб-сторінка, де є теоретичний матеріал, який необхідний учневі для того, щоб засвоїти матеріал цієї теми. Переглянувши цю сторінку, законспектувавши, вивчивши необхідні матеріали, учень повертається на сторінку уроку, де є ще одне посилання, відвідавши яке, учень отримує повний набір знань для того, щоб відповісти на задані запитання. Ось тут справа ми бачимо зв'язані медіафайли з темою нашого уроку, які учень може тут переглянути. Відкриємо нове віконечко. В інтернеті є надзвичайно багато створених матеріалів нашими вчителями, новаторами. Це і відеоматеріали, і презентації, і, наприклад, робочі зошити, вправи для розв'язування. Давайте подивимося приклад презентації на дану тему. Отже, учень може переглянути ось такі мультимедійні матеріали, щоб краще засвоїти вивчений матеріал, розглянути приклади, навчитися розв'язувати вправи і після цього повернутися на сторінку уроку, щоб перевірити свої отримані щойно знання за допомогою тестів. Давайте подивимося, як це зробити. Ось це питання на відповідність. Виберемо відповіді. Так, П Д. Обрати. Вибираємо відповідь, яку вважаємо правильним, і натискаємо «Поставити у відповідність». І дивимося результат. Ви отримали чотири балів з чотирьох можливих. Відповідь вірна, і вся відповідь ось вона. Програма дає можливість йому ще відповісти раз, але він вже відповів на всі запитання правильно. І на цьому опитування закінчується.
Після того, як учень успішно справився з завданнями уроку, він приступає до виконання домашнього завдання. Відкриємо домашнє завдання і подивимося, як воно виглядає. Ось є одна задача, друга задача, і учень виконує їх, наприклад, у форматі Word і надсилає файл на сервер для перевірки вчителю. Ось тут є таке віконечко, де можна завантажити файл, вибрати на своєму комп'ютері виконане домашнє завдання в деякому файлі. От. Відкрити і натиснути кнопку «Відправити». Ось завдання, домашнє завдання вже є на сервері.